Подивись, скільки метеликів? Один, два, три, чотири. Цифра чотири. Це чотири предмети.
Привіт, котик. У котика чотири лапки. Порахуй сам. Чотири.
А скільки книжок у мене? Давай разом порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Цифра чотири складається з трьох паличок, дві з яких пишуться на одному торканні. В кінці пишеться майже вертикальна паличка зверху вниз. Проводимо похилу лінію вниз, одразу лінія вправо і довга лінія вниз. Малюй разом із нами похилу лінію вниз, одразу лінія вправо і довга лінія вниз. Ти молодець!